Вітаю на парламентському телеканалі «Рада», в ефірі програма «Власний погляд». Українська наука, проблеми сьогодення та перспективи розвитку. Це тема нашої розмови в студії з Василем Кременем, президентом Академії педагогічних наук України. Я вітаю вас в нашій студії. Власне, можна багато писати, можна багато говорити про українську науку, можна наводити, порівнювати досягнення на міжнародному рівні, можна казати про динаміку і показники. Але чи не погодитесь ви зі мною, що сьогодні Україна, на жаль, переживає не найкращі часи?
Безумовно, це так, тому що українська наука, я б сказав так, з одного стану вийшла чи виходить з стану адміністративно-командної економіки, із стану, коли були значні фінансові вливання для мілітаристських цілей, на вироблення озброєнь і таке інше, а до стану, коли вона повинна функціонувати в рамках ринкової економіки, на превеликий жаль, вона ще не прийшла. Але це вина не тільки, але б я сказав би навіть не стільки науки, скільки суспільства в цілому і держави також. Справа в тому, що потрібно створити необхідні і законодавчі, і нормативні, і фактичні передумови для того, щоб наука могла функціонувати достатньо ефективно в нашому суспільстві.
Василь Григорович, але що, власне, що змінилося? Ми ще пам'ятаємо ті часи, коли е, радянська наука, українська наука були найкращі. В принципі, і зараз українська наука посідає провідні позиції в світі, але от чому змінилося ставлення з боку держави? Наскільки державна політика сьогодні визнає пріоритетність науки? Що зробити? І чому, власне, це не перше? Ми говоримо зараз про науку, а, власне, це не перша сфера, коли ми робимо зауваження в бік держави і державної політики стосовно уваги до тієї чи іншої сфери. Зараз, наприклад, до науки. Чому ми знову говоримо, що потрібно і на законодавчому рівні? Тобто ми говоримо завжди, що потрібно. Чому не робиться?
Не робиться тому, що, по-перше, немає самоусвідомлення у суспільстві особливої значимості науки в сучасних умовах. Її значення сьогодні більше, ніж раніше, тому що світ і Україна слідом за світом переходять до інноваційного типу прогресу, коли все повинно будуватись на науці. По-друге, немає, відповідно, і необхідних дій з боку влади, і законодавчої, і виконавчої. Тобто зусилля є в цьому напрямку, але вони недостатні.
Нема лобістів, нема лобістів сьогодні в, в керівництві держави саме розвитку науки.
Чому? Так. Навіть я хочу сказати, от був народним депутатом третього скликання, то у нас комітет з науки і освіти складався десь з п'ятьох академіків, декілька член-кореспондентів, докторів наук, які все життя прожили в науці і, між іншим, створили досить непоганий тоді для того часу закон про науку, наукову, науково-технічну діяльність, але і він сьогодні потребує перегляду. Один приклад. Скажімо, в дев'яностому році від В В П України на науку виділялось три відсотки три відсотки. А в минулому, позаминулому роках це нуль цілих сім десятих приблизно відсотка. Кращі країни, кращі, найбільш розвинуті країни Європи і світу, і тому вони найбільш розвинуті, виділяють біля трьох відсотків В В П. Тому для початку потрібно виділяти більше коштів для науки. По-друге, безумовно, треба провести певні структурні перетворення. Скажімо, університети. У нас, за виключенням провідних університетів, наука надзвичайно слабко розвинута в них. В силу багатьох причин.
Але, власне, чи можна говорити загалом про університет, не маючи науки при університеті, не маючи наукових кафедр?
В сучасному розумінні слова не можна говорити. Чому? Тому що наука в університеті важлива не тільки з огляду...
Але в Україні є ж університети, мають, носять статус університетів, але про науку там навіть і не йдеться.
Е, я, я б сказав, що їх дуже багато. Е, і справа не тільки в тому, що немає науки, значить немає певного впливу на розвиток регіону, допустимо, чи тої чи іншої сфери е, виробництва. Справа в тому, що сучасного студента, фахівця не можна підготувати, якщо він не органічно не вписаний в науковий пошук буквально з першого курсу. А яке може бути заняття наукою студентам, якщо в університеті немає науки? Тому потрібно, я переконаний, можливо, не зовсім це популярно для багатьох, але, скажімо, в більшості обласних центрів створити на основі існуючих університетів єдиний національний університет. Скажімо, Чернігівський, Сумський, Житомирський і таке інше, де було б не п'ять кафедр фізики, а одна кафедра фізики, потужна з огляду на наукові школи, педагогічні колективи.
Зосереджено наукове.
Її легше обладнати сучасним обладнанням науковим, навчальним обладнанням. І це стосується кожного напрямку. Всім зрозуміло, що виграє від цього студент, бо навчається в кращому університеті, викладач виграє. Програє тільки із чотирьох ректорів три ректори, бо вони перестануть бути ректорами, і з двадцяти проректорів п'ятнадцять проректорів. І я вітаю, що в Україні робляться кроки по створенню таких університетів. Це Кривий Ріг, скажімо, Закарпаття і таке інше.
Василь Григорович, ви зараз говорите про ту оптимізацію, яку йдеться.
Так.
І хотіл, ви, ви знаєте, наскільки, як жорстко і критикують цю тему, адже це дійсно це скорочення, скорочення і вузів на, в регіональних, і скорочення, так як ви сказали, ректорів, і викладацького складу. Ви зараз висловили свою особисту позицію. Чи, власне, є на рівні академії вже напрацьована якась концепція проведення такої реформи?
Пані Люда, я хочу сказати, що це не значить скорочення, це значить створення потужних університетів. Мова не йде про скорочення викладачів, буде менше цих університетів, але і ми за цим показником от впереді всієї, попереду всієї планети. Якщо ми будемо мати менше, але укрупнених багатогалузевих університетів, як це у всьому світі, то значно краще буде працювати і вища школа, і таке інше. Це рекомендації і Національної академії педагогічних наук. І до них, наскільки я розумію, дослухається і Міністерство освіти і науки. Потрібна політична воля для того, щоб провести цю роботу в країні. Ми повинні перестати посипати попілом голову, сподіватися, що, як кажуть, колись воно розсосеться, ця проблема. Чим далі ми її не вирішуємо, не вирішуємо, тим гірше для держави, для людини, для освіти, для науки, для розвитку взагалі. Ми повинні бути, повинні бути відверті з суспільством, з людьми, з тими викладачами, з тими студентами, з тими ж ректорами і діяти.
Тобто це потрібно на рівні права щось передбачити, чи лише достатньо волею Кабінету міністрів запровадити відповідні підзаконні акти, якими, за якими здійснюватись? І як це має відбуватися? От ви вже наголосили на тому, що все-таки має проведена бути така потужна інформаційна кампанія для того, щоб не було протистояння в регіонах. Як дійсно, зважаючи на інтереси тих людей, кого це торкнеться, ця, це питання, як зробити так, щоб їм було не досить болісно?
Я хочу сказати, пані Людмила, ніяких законів не треба.
І з розумінням до цього поставилися?
Потрібно, щоб влада діяла, а опозиція в даному випадку не заважала цим діям. Я пам'ятаю, в час, коли я був міністром, в одній з областей ми намагалися об'єднати декілька університетів. І не вдалося зробити лише тільки тому, що опозиції це було вигідно тоді. І опозиція, як то кажуть, підняла студентів на захист. На захист чого? Зараз би люди, діти навчалися у великому національному університеті. От, а вони навчаються в трьох-чотирьох університетах.
Тобто на будь-якому резонансному питанні робити політику.
Так, абсолютно вірно, абсолютно вірно. Є речі, де влада і опозиція повинні чесно свої позиції узгоджувати. Це одна із таких позицій. І, скажімо, ну, як, як можна заперечувати, коли буде великий потужний університет, коли дитина набуде кращого фаху, коли е, викладач буде більш захищений, викладач буде мати більш цікаву роботу. Е, Я ще раз повторюю, створюються перспективи для розвитку регіону.
І матеріальна, і матеріальна база, відповідно, можна.
Матеріальна база вся залишається, викладацький склад залишається. Йде переструктурування лише, ну, скажімо, в обласному центрі є аграрний університет, є медичний, є педагогічний, ще там політехнічний є університет. Скрізь є кафедри хімії, кафедри фізики подрібнені, скрізь є якісь лабораторії, абсолютно не здатні до серйозного проведення досліджень. І раптом з'являється, скажімо, потужна кафедра фізики, потужна кафедра хімії, відповідно лабораторні дослідження, дослідження можуть вести. Я б навіть з боку держави заохотив би таке об'єднання, скажімо, одноразово давав би, умовно кажучи, десять мільйонів гривень для такого університету на закупівлю обладнання і, і все інше. І це більш цікава робота, це більш потужна підготовка студентів.
І подивимось в інших країнах. Немає такої, як у нас. Кожний вигорожує собі, значить, якусь діляночку, ага, це аграрна діляночка, це ще щось, ще щось, ще. Скрізь єдиний університет. Так, аграрії готуються, але нема так, як у нас. Коли аграрні університети, умовно кажучи, більше готують не аграріїв, ніж аграріїв. Скажімо, економістів готують і аграрії, та, і інші університети.
Або юристи в кожному університеті.
Юристів, юристів готують десь сто п'ятдесят вищих навчальних закладів різного гатунку. Так, юристів не можна, так як раніше було, готували лише там Харків, Київ, Львів, Одеса. Власне, в кожній області, зважаючи на потребу в цих фахівцях, треба мати підготовку. Але це повинно бути в одному місці, в університеті, в обласному центрі підготовка цих і база, і фахівці, і є можливість об'єднати зусилля.
Там, де зосереджена і база, і фахівці відповідні.
Одним словом, я хочу сказати, що в науці, у вищій школі назрів час чесної і відвертої розмови і з науковцями, і з освітянами, і з громадянами регіонами, і з партіями. Партії між собою повинні домовлятись. Ну що ж, якщо ми не зробили це п'ять-десять років назад, ця хвороба застаріла. З нас, ми є посміховиськом, коли говоримо, що в нас дев'ятсот вищих навчальних закладів. Для початку треба, я вже не раз говорив, від'єднати технікум і коледжі від вищої школи. Це ніяк не вища освіта. При великій шані, повазі, це дуже потрібні навчальні заклади. Але на їх основі і основі професійно-технічної освіти треба створити сучасну професійну освіту до вузівського характеру. А вища школа – це двісті тридцять п'ять приблизно сьогодні університетів. З них зробити до сотні університетів – це максимум, а можливо і менше. Ну це поступова повинна робота бути.
Але, власне, не секрет, що бути науковцем сьогодні не престижно, оскільки це зовсім не приносить гроші.
Так.
Як підняти статус і рівень наукових досліджень, і процедурні питання, які пов'язані з їхньою реєстрацією, з авторським правом.
Е,
Загалом тут також питань багато, і вони стосуються саме молодого покоління, саме молоді, яка, в принципі, поки що не зацікавлена йти в науку.
так, на превеликий жаль, і ми будемо пожинати плоди негативні впродовж тривалого часу. Е, якщо наші соціологічні дослідження показують, що якщо раніше, скажімо, науковцям, вченим було б бути престижно і багато дітей в школі мріяли про це, то сьогодні це якісь одиниці. Буквально один учень на клас не більше хоче бути вченим. Чому?
І, і то ця наука наростає, виростає на рівні хобі, а не реальної підготовки.
Ну, так, чому? Ну, тому, по-перше, що вчений сьогодні абсолютно незахищений. Заробітна плата, особливо для того, хто починає на цій роботі, вона нижча, ніж багатьох, так би мовити, людей, які займаються абсолютно нефаховою роботою. По-друге, на самому робочому місці, якщо це Зв'язана науковий пошук із необхідністю мати дослідницьку базу, вона, як правило, відсутня. Ми досліджували, чому багато все-таки вчених виїжджає за межі України. Одна із причин дійсно це заробітна плата, відсутність квартири, неможливість утримувати сім'ю. А друга причина, і дуже важлива, а іноді вона на перше місце виходить, це неможливість себе реалізувати в науці, бо відсутня матеріальна база для наукового пошуку. Тому дві речі повинні бути. А. Фінансово-матеріальне забезпечення, підтримка, вірніше, вченого. Скажімо, чому б не мати і в тих же університетах, і в академіях, не мати службового житла, яке може перейти за певних умов через років п'ятнадцять, допустимо, роботи ефективної вченого в його власність там, з певною внес, внеском фінансів і таке інше. І Б, це створення умов для роботи вченого. І, звичайно, ще одне, що дуже важливо, ми ще не говорили, в суспільстві треба створити механізм реалізації результатів дослідження вчених і впровадження їх в практику. Сьогодні така ситуація, що бізнесмен не зацікавлений в цьому, бо робоча сила надзвичайно е, низько коштує, дешева.
Дешеве.
Йому вигідніше мати сто робітників, аніж, скажімо, займатися, модернізувати виробництво.
Модернізувати виробництво.
От, а науковці самі, з одного боку, не підготовлені часто до ось цієї менеджменту і маркетингу результатів своєї діяльності, а з другого боку просто база законодавча ось тут якраз не створена для того, щоб зацікавити і підприємця, і спонукати вченого до впровадження результатів дослідження. І є різна практика світова. Я пам'ятаю, я був міністром, мій колега, міністр Ізраїлю науки, говорить, а ми, я вже цифр не, не, не можу сказати за цифри, але суть така, що держава виділяє певну суму грошей, велику суму грошей. Вони дивляться, де можуть бути проривні технології, проривні технології. І дають, скажімо, сто проєктів, дають фінансування по сто проєктам, окремим людям чи колективам.
І на той напрямок підсилюють фінансово.
Я кажу, так, але ж частина, ну, не буде реалізована. Так, говорить, ми знаємо, що частина цих коштів, як то не реалізована.
Але все-таки крок вперед буде зроблено.
Але, але каже, ті, що реалізують, вони сторицею окуплять витрачені державою кошти на ось цю всю підготовку. Тобто повинен творчий підхід в контексті сучасного типу і виробництва, і сучасного типу економічних відносин, в контексті от, інноваці... необхідності переходу до інноваційного типу прогресу українського суспільства. Потрібен динамічний, тверезий, творчий підхід, і не треба боятись навіть помилятися, тому що легше і вигідніше помилку своєчасно виправити, аж ніж, але, аніж нічого не робити, сидячи і чекаючи колись, що воно саме розсосеться.
Стосовно України нам доводиться казати поки що, на жаль, дійсно, на жаль, нам доведеться закупляти і технології, і всі інші винаходи за кордону, хоча іноді ці винаходи в, в їх витоках і авторами їми саме є українці. Треба, напевно, більш уважно ставитись і зрозуміти державі цінність науки, адже саме від цього залежить і наше життя, і розвиток економіки. Василь Кремінь, президент Академії педагогічних наук України, був гостем нашої студії. Дякую вам за те, що завітали до нас, а нашим глядачам дякую за увагу. Залишайтесь парламентськими надалі, якщо хочете більше знати про життя країни та події у парламенті. На все добре.
Дякую.